Як ви шукаєте смачний, вологий рецепт паски, який дуже легко готується, у всіх виходить, зберігайте, діліться, це він. Знизу в описі буде рецепт, технологію приготування цього тіста. Я кину силочку знизу під відео. Подивіться, яке пухке і легке тісто. Подивіться, воно липне до рук, але так має бути. Паска не забита, дуже легка, повітряна, при нарізанні не кришиться. Хочу поділитися з вами такою порадою. Якщо ви хочете з одного тіста зробити з різними начинками, цукатами, ізюмом, шоколадом, додавайте це все, коли пасочку формуєте. Зверніть увагу на цедру апельсину і лимону. Я її натерла і засипала цукром. Пропадає горіч і вона робиться ніби цукати. Таким чином додаєте і інші наповнювачі, ізюм, шоколад, формуєте, кладете в формочку, випікаєте в духовці сто вісімдесят градусів, перевіряєте на суху шпажку. Але, дівчатка, орієнтуйтеся на свою духовку.